Всім доброго ранку. Так, Вінницька область на наступну добу по п'яте січня. Попередження про загрози. чотири, п'ять, шість, сім. Для мирних жителів, друзі, серйозних загроз не випадає тут. Повинно бути нормально. Вінницька область захищається з повітря, підвищена, підвищений захист, посилені військові. Дивимось далі. Волинська область. Друзі, хто вперше, я дивлюсь по алфавіту. Так, Волинська область. Попередження про загрози на наступну добу <clears throat> по п'яте січня. сім. Волинська. Друзі, серйозних прям загроз не випадає. Показано також, що посилені наші, посилені наші військові. От, і багато дуже пустих балачок, пліток там. Ось так. <clears throat> Серйозних загроз для мирних жителів не випадає по Волинській області. Дивимось далі. Днiпро. Днiпро на наступну добу по п'яте січня. Попередження про загрози для мирних жителів. Друзі, значних таких загроз, наслідків не випадає. Повинно бути нормально все. Не випадає. Щось мілка тривога, ось таке випадає. Серйозних загроз нема. Не показує. Так, дивимось далі. Кривий Ріг на наступну добу по п'яте січня. Кривий Ріг. Попередження про загрози для мирних жителів по п'яте січня. чотири, п'ять, шість, сім. Кривий Ріг. Військові захищають, бачите, військова карта випадає. Мирних жителів фігур, дам, королів, тут таких не випадає. Серйозних загроз не випадає, друзі. Прям таких масових, жахливих наслідків. Ось такого, такого нема. Так. Щось незначне. Ну, як і по всій країні, може потенційно. Далі дивимось Донецька область. Донецька. На наступну добу попередження про загрози там.
шість, сім. Донецька. Донецька область більше до е, лінії фронту, там випадає попередження, бачите, пустий дім, погана комбінація і ось, ось так. Ближче до фронту. Міста, які ось з краю, ближче до фронту. От бачите, ось міста, які з краю, ось ближче до фронту, там можуть бути руйнування. Там можуть бути руйнування. Так, дивимось далі. Житомирська. Житомирська область на наступну добу попередження про загрози там. сім. Житомирська. Зло випадає, друзі, ну воно, бачите, з краю, з края області може бути кордон. Серйозних загроз немає, тому що тут наші військові так вказують, і військова техніка стоїть також наша, і захист випадає. Прям серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Дивимось далі. Закарпатська. Закарпатська на наступну добу. сім. Закарпатська. Друзі, Закарпатська серйозних загроз не випадає тут. Хвороба пуста, погана карта дев'ятка пік. Хвороба означає, серйозних загроз немає, тому що пуста. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Запоріжжя. Запоріжжя. На наступну добу попередження про загрози. сім. Запоріжжя. Запоріжжя <clears throat> посилився наш захист в повітрі. Бачите? Повітряний захист посилився наш. Серйозних загроз не випадає прям, тому що військові будуть захищати від, в повітрі. Повинно бути все нормально. Далі дивимось. Івано-Франківська область. Івано-Франківська область. Попередження про загрози там. сім.
Ну, ось більше по області, бачите, але така не, сері... не, не прям така якась загроза для мирних жителів, тому що не випадає, не, не випадає, не випадає карту удару прямо по от місцю, от область, більш по області, там, там підвищена, підвищений, загроза підвищена. Так, далі дивимося. Вірогідність, вірогідність підві-, підвищена, розумієте? Ось, ось так. Дивимось далі. Дивимось далі. Київська область. На наступну добу попередження про загрози там. Київська область. сім. Так, дивіться, в Київській області серйозних не випадає загроз. Зараз уточнимо. Ще достану. Серйозних загроз не випадає. Тобто повинно бути нормально. Область, зараз дивимось Київ. Київ на наступну добу. Київ на наступну добу. Попередження про загрози в Києві. Київ. Друзі, серйозних загроз не випадає. Не випадає. Прям для мирних жителів серйозних загроз, друзі, не випадає. Повинно бути все нормально. Далі, Кіровоградська область. Кіровоградська область. три, чотири, п'ять, шість, сім. Кіровоградська. Не випадає серйозних загроз, друзі. Також карта хвороби тут погана, але ем, вона тут в слабкої позиції знаходиться. Серйозних загроз не випадає. Далі дивимось. Львівська область. Львівська область. Попередження про загрози там. п'ять, шість, сім. Львівська область. <clears throat> Також, друзі, спокійні карти виходять, серйозних загроз не випадає. Далі дивимось. Далі. Миколаїв. Миколаїв на наступну добу. Попередження про загрози в Миколаєві.
шість, сім. Миколаїв. Зло випадає, друзі, бачите? Зло випадає, але пусте. Валет пустий через наших військових, пусті хлопоти е, орківські. Повинно бути е, нормально. Зло випадає потенційно, друзі. Прям серйозних загроз не випадає. Звісно, що по всій країні є потенційна загроза. От, ну, прям чогось такого масштабного, серйозного не випадає. Дивимось далі. Одеська область. Одеська область на наступну добу. Попередження про загрозу там. чотири, п'ять, шість, сім. Одеська. Так, Одеська область. Захищають наші військові від зла, бачите? Тобто військові, можливо, будуть щось відпрацьовувати там в повітрі. Серйозних прямо загроз не випадає для мирних жителів. Нічна карта, якась може бути активність ворожа. Але військові будуть справлятись. Далі дивимось. Полтавська область. Дивимось Кременчук, таке місто. Кременчук. Спочатку. На наступну добу. сім. Кременчук, попередження там. З повітря загроза потенційна, бачите, але пуста. Повинно бути нормально все, друзі. Повинно бути нормально все. Серйозних загроз не випадає. Карт мирних жителів багато також не випадає. Дивимось загально Полтавська область. Полтавська область на наступну добу. Попередження там. сім. Серйозних не випадає загроз. Серйозних, друзі, загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Так, дивимось далі. Рівненська. Рівненська. сім. Рівненська область. Так, в Рівненській області також бачимо наші військові посилені. Військова карта. Зло потенційне випадає, але тут військові поряд. І вони компенсують це зло серйозних, ну, тобто, умовно компенсують в картах, не, не випадає серйозних загроз. Незначне. Можливо, потенційне, як і по всій країні.
Дивимось далі. Сумська. Сумська область. На наступну добу попередження про загрози там. шість, сім. Серйозних не випадає. Щось таке не, не прям значне. Дев'ятка тут пік, погана карта, от з повітря. Але не прямо, прямо от десь от як, от як з краю випадає. Бачите, ось з цієї сторони випадає як з краю. Ну, серйозних не випадає, друзі, загроз. Щось не, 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 не прям таке катастрофічне. Дивимось Суми. Суми на наступну добу. Там попередження про загрози для мирних жителів. Суми. Зло випадає потенційне, друзі, от якраз більш по області. От бачите, область вказують. Ну, прям таких серйозних катастрофічних не випадає. І ці орки далеко там від Сум випадають, далеко. Це умовно, вони далеко, не прямо, бо почнете писати мені, от як це вони далеко, як вони там обстрілюють. Далеко, в смислі, о, в плані умовному такому в картах далеко, тобто далеко не підступляться вони. Ось так. Здалеку ось так от будуть. Так, дивимось далі, дивимось далі. Тернопільська область. Тернопільська. На наступну добу попередження про загрози Тернопільської області. чотири, п'ять, шість, сім. Тернопільська. Терно... Тернопільська область, бачите, захист випадає військових. Не дадуть нічого поганого зробити. Ось так випадає. Військові захищають. Доброго раночку, всім привіт, Наталя. Так, далі. Хмельницька. Хмельницька область на наступну добу. Попередження про загрози там. По п'яте січня. шість, сім. Хмельницька. Військовий захист, бачите, <clears throat> відокремлюють орківські, намагатися будуть там якісь, бачите, щось націлюються вони на область. От. Але наші військові, бачите, завтра там, на завтра показують на наступну добу по, е, захищають дії, випадають військових е, наших.
Так. Далі дивимось. Харкiвська область. Харкiвська область. На наступну добу по п'яте січня. п'ять, шість, сім. Харкiвська область. Не випадає серйозних загроз, друзі. Харкiвська область повинна бути більш-менш більш-менш нормальна, друзі. От біля лінії фронту, ближче от край, края, ось тут, де от, е, Кремінна, Сватово, ось ті, та частина, там випадає попередження з, з тієї частини. Далі Харків дивимось. Там напружена ситуація дуже випадає. Так, ду-, дру-, друзі, дивимось далі. Харків на наступну добу. Попередження про загрози. п'ять, шість, сім. Харків. Так, дивіться, друзі, і Харків також випадає попередження. Ось е- околиці більш така вірогідність підвищена, на місто менше, але випадає попередження. Так, дивимось далі. Херсонська область. Херсонська область на наступну добу по п'яте січня. сім. Друзі, Херсонська область більш-менш, більш-менш серйозних прям для мирних жителів не випадає загроз. Таких. Дивимось далі. Дивимось далі. Черкаська область. Черкаська область на наступну добу. шість, сім. Черкаська. Наших військових захист бачимо. Незначні якісь дрібні загрози, такі потенційні загрози в лапках. Багато розмов, наш захист, бачите, дев'ятка погана карта, тут король її нейтралізує, так можна сказати. Серйозних загроз не випадає, тому що захист військовий. Ось так. Посилюється наш військовий, наш, наш військовий захист, бачите, усюди. Всюди, друзі. <clears throat> Так, Чернівецька наступна область.
Чернівецька область. На наступну добу попередження про загрози. сім. Чернівецька. Серйозних загроз не випадає. Е, наші захищають і кордони також там від оцих можливих е, різних там е, провокаторів і так далі. І так далі. Друзі, серйозних загроз не випадає. Наші військові, бачите, захищають і тут також. Повинно бути все нормально. Дивимось далі. Чернігівська. Чернігівська. Чернігівська область. Попередження про загрози на наступну добу там, в Чернігівській області. чотири, шість, сім. Друзі, Чернігівська область випадає, випадає попередження з повітря, друзі, не нехтуйте тривогами, ось бачите, тривоги випадають. Зараз подивимося ще Чернігів. Чернігів на наступну добу. сім. Чернігів. Зло пусте випадає, бачите, зло пусте, значить повинні, пови, <clears throat> повинні або попереджити тут з дальньої дороги, або заздалегідь попередять зло. Серйозних загроз не випадає Чернігів, область, вірогідність така підвищена. Заздалегідь якось так попередять.